Доброго дня! Сьогодні у нас 4 серпня 2023 року. Ми зараз на Парксайді. І сьогодні я веду, як завжди, вже по традиції в п'ятницю репортаж. Фактично того, що зроблено за один тиждень. От дивимось. Я зараз між першою і другою, точніше не першою і другою, а першим і другим будинком. От ми стоїмо біля вже по факту готової фундаментної стрічки і цоколем другої секції другого будинку. Ось там далі продовжують робити стрічку в першій секції. І ось тут вже друга, ми бачимо, що вона вже дороблена. І зараз набирають цокіль. Бачите, готують це все діло до залиття. О, приємно, що поклали ми тут плити, правда, все одно трошечки багнюки завозимо сюди самі собі. Ну, але набагато приємніше ходити по будові, коли знизу є якесь бетонне покриття. І ось що у нас тут є. Це у нас кут третьої секції, і четверта буде робитись остання, тому що по четвертій у нас є деякі зміни. Так, спробуємо потрапити зараз на перший будинок, а саме в третю секцію, бо я завжди роблю репортажі з якихось мені зручних позицій. Зроблю сьогодні репортаж не з дуже зручної позиції. Треба, по-перше, потрапити туди якимось чином. Сьогодні довго чекав сонця, чи хоча б такої погоди, щоб було більш-менш так красиво. Ну, але красиво не вийде, вийде як є. Тому сьогодні, як то кажуть, без купюр. Чому йду на третю секцію? Тому що по третій секції я ще в понеділок потрапив сюди, ми вже почали робити стіни першого поверху. Ну, ви бачите зараз, оце у нас кут четвертої секції, бачите, стіни вже готові. Якимось чином зараз я спробую проскочити туди. Ви бачите, да, наскільки нижчі входи від рівня двору будинку. В чому суть? У нас ділянка має ухил в сторону туди, ну, в сторону Басівки, так. А зовнішні приміщення, вони повинні бути максимально інклюзивні. Ми не будемо робити ніяких пандусів. У нас всюди практично будуть в нулі виходити всі комерційні приміщення. Тобто ви одразу можете на візочку, на чому завгодно заїхати туди без проблем. Через це вони трішечки глибше будуть сідати. По факту людина з вулиці не буде цього помічати, але зручність в цьому, ну, максимальна. І така ж максимальна зручність у нас буде і всередині будинку, точніше всередині двору, тому що один рівень для двору — це теж, як то кажуть, топ, тому що всі квартири знаходяться в одному рівні, всі входи в одному рівні, легше зробити Дренаж, розуклон і все таке інше. Тобто воно буде все тут вирівнюватись під копірку. Тут бачите, там воно зараз трава прямо на рівні підлоги, а тут трішечки буде ще підсипатися. І це все буде діло вирівнюватися. От я зараз знаходжусь в дворі. Дуже приємно в тому, що зараз практично по всьому двору є стіни, бачите? Тобто тут готують перекриття першого поверху по четвертій секції. А я зараз знаходжусь в третій секції. От третя секція. Тут зараз активно йдуть роботи по моноліту, по стінам першого поверху. Так, давайте трошечки прикинемо, що у нас змінилося за тиждень. Там вже залита плита над третім поверхом, і бачимо, рігільочки ставлять, будуть робити перекриття над другим під'їздом секції 1. Потім ми бачимо, що? Ми бачимо кінець секції 1, доробляють зараз стіни і вже ставлять стіни секція номер 2, кутовий під'їзд. По середньому бачимо, що роблять армування. Тут четверту секцію доробили всі стіни, познімали всі щити, тобто воно вже готово для того, щоб набирати перекриття. А по третій секції, от вона нас доганяє, вона йде у нас останньою. По третій секції, бачите, у нас вже, ну, там 50%, мабуть, стін вже зроблено. І ось так виглядає двір. От я зараз спробую вийти десь умовно на центр двору. Це десь тут. Добре, взуття — це розходник, тому спокійно потім, якщо що, я його викину, скажу, що я його десь загубив, бо дружина додому не пустить. Так, десь. Так, то середина чи не середина? Ага, от стрілочка, так. Ну, десь отут. От дивіться, оце є панорама двору. Я вважаю, що це, мабуть, найбільший двір для замкнутих будівель, який я бачив. 49, нагадую, ще на 49. Ну і звідси добре видно все, що робиться. Давайте пройдемо в арочку ще. Покажу ту арочку. Це арка пожежна, вона така ж сама там буде повторюватись. Так, як би нам так пройти? Щоб пройти. Так. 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 Оп. Оп. Є.
Дуже хочеться, звісно, щоб вже в дворі засипали все це діло, але поки що то не можна робити, тому що тут ще мережі будуть прокладати, все інше. А так би, в принципі, якщо б не було цих проблем з мережами, то можна було б спокійно вже зробити відсипку по двору і ходити по ньому легесенько. Як тільки ця можливість така з'явиться, ми обов'язково це зробимо. Отак виглядає вхід в під'їзд. Ось тут, бачите, тут чекаємо, якраз скоро повинні завести, господи, як їх називають, сходові марші. Ось такий величезний об'єм в арці. Так, ага, отут місточок проклали. Є. Є. Так. Ну, мабуть, на сьогодні це все. Досить сухо, насправді, в комерції. Ну, так от виглядають стіни, тут практично не протікає нічого. Це є добре. Це є добре. Так, ну, мабуть, на сьогодні все. Все, що я хотів показати по Парксайду. Мабуть, зробимо таку традицію, будемо знімати ПаркСайд або в п'ятницю, або якщо неможливо в п'ятницю, то тоді або в четвер, або в суботу. Дуже зручно, якраз рівно за тиждень можна подивитися, потім порівняти, що змінилось, що додалось, що було, чого не було. Ну, якось так. Про третій і четвертий будинок. Чекайте новин після 15 серпня. Зараз готуємо планування до бронювання. Якось так. На сьогодні все. Всім до побачення, гарного дня.